Ознаки неочевидного уникання стосунків. Перше. Дуже зухвала поведінка. Таке бажання показати свої найтемніші сторони. Такий собі тест для партнера. Друге. Як тільки починаєте відчувати симпатію до партнера, тут же починаєте шукати в ньому недоліки і приховані сенси. Третє. Розрив стосунків при будь-якому конфлікті. Ну, тобто, людині набагато простіше все розірвати і закінчити, ніж почати щось виясняти. Четверте. Постійні підозри і недовіра. Аналіз слів, вишукування підтекстів, читання між рядків. І п'яте, останнє. Чим далі ви один від одного, тим вам комфортніше. Як тільки трапляється якесь найменше зближення, починається ціла куча сумнівів. А чи це воно мені потрібно? А чи правильно я зробив чи зробила, що обрав саме цього партнера, а чи саме він або вона мені потрібний, ну і таке інше.